Це вже піднімаюся назад, на гору. А чого я не спитала у пані, па, пана Петра? Несчастные случаи здесь были со спуском вниз? Значит, будут. <laughs> Уже кто-то он летел. Кусок перила улетел. Да. Так. Меньше, меньше текста. Больше под ноги. Так, идем тут. Так, я все з російської, то на українське пригаю мову. мову. Ось одне з джерельця. Він казав, що їх п'ять. Іначе тільки тут одне стала джерельна вода. Але він розповідав, щоб тут не набирати її. Тут і, не знаю, вона ж проточна, що він каже, тут ноги миють, так вона ж не під каменями її миють. Ну, у мене була б бутилочка, може, можливо, б набрала. Так. Можу тільки ручки помити. Ой, одна зайнята, помиємо хоч одну. Вчора в водоспаді мила, сьогодні в джерельній воді. Десь з-під каменю біжить. Там аж. Так. Головне, з сумки нічого не загубити. Це що за скринька? Для чого ж вона? Для окурків? Да. Так, що ще? Ще тут посидимо. Часу багато. А це ще два камінця, я не знаю. Оце ж ці, що видовбили, напевно. Тут залишу. Ні, не буду чіпати. Я свої камінці знайду. Ой, тут лавка зелена. Будуть в мене шорти зелені. Добре, підемо іншу лавку шукати. Ну, екскурсія, звісно, як сказати, сподобалась мені. Екскурсовод сподобався, ну, в тому змісті, що не, не як мужчина, а як сам екскурсовод, що він все так з толком розказував.
І показував. Я все записала, його розмову, поки ми їхали. Але не знаю, яке там буде якість, яка буде записів, тому що, тому що шум машини був. І так він якось голос його то затихав, то нормально був. Ну, надіюсь, що мій телефон добре спрацював. І є що там послухати. Корм, корневище таке. Так, це я ще й половину не пройшла. То йшла вниз, тепер йду вгору. Ну, поки все нормально. Оддишки немає. Задишки теж. Отак. Опа! Все ок. Пливемо далі. Ой, Роман там воли пасе, Катерина воду несе. На-на-на-на, най-на-на. Та-та-та-та-та, та-та, та-та-та-та. Да. Висота вже й тут гарненька. Так, ідемо далі. Може, яке, яке, яке тут повітря? Ну, яке, ну, я не можу як його сказати, як його об'яснити вам. Ну, як, ну, якесь не важке, а таке густе. Не, приви, не, при, ну, не привикла я до такого повітря тут. Воно чисте, гарне, але я, напевно, привикла до того там, де вся таблиця Менделєєва. Але гарно. Ні, тут ще б день-два побудь, то і до цього повітря, ну так якось дихається легені, наче шир, ширше відкриваються. І так тільки чуєш такий звук. Хлоп! І закрились, і опять відкрились, закрились. Ну так, це був гумор. Так, головне не впустити телефон, бо буде, ото буде гумор.
Це, напевно, такі перила зроблені для таких, як я, які йдуть, знімають. Голова в один бік, очі в другий, чи вверх, чи вниз. А тут нема перил. Угу. Так, дар... даремно я з'їла той пиріжок. Коли на голодний желудок, чи як його сказати, то легше йти. О, зараз уже вниз пішла доріжка. Це вже легше. Цікаво, а тут зимою вони ходять? І як їм це вдається, не знаю. О, опять біля цього пролому. Так. Зверху знімаю. То я йшла вверх, знімала цю скелю знизу. Тепер іду, телефон задерла вище голови, а очі вниз, щоб не, не полетіть, як колобок. Ой, яка вона. Щось таке, хмари йдуть. Бачу, буду під дощем їхати. Так. Люди йдуть на пляж. Ну, бачу, там в основному молодь тусується по пляжу. Загородження не заходити, каміння не кидати. Що туди ще можна за огорожу зайти? А, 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 а куди? А, ну там уже з краєчку для фото-шопінгу. Так, бачу, буде. Бачу, йде хмара, напевно, буде дощ. Зарізала мати курку, напевно, буде борщ. Так і в мене. Так. Убиральня. Нам сюди потрібно. Ой, кошмар. Зайшла в ту вбиральню, не зайшла, там ногою майже нема де ступити. Думала, там з краю, а двері там нараспашку, нікого ж немає. Я тільки Залітає спочатку дівка і нічого не сказала, не, не сказала там. Заглянула і назад, за нею хлопець. Я кажу, що нема інших дверей, тільки сюди треба рипнутися. Ну, хоч штани вспіла одіти. І то, і то добре. Да. Екстремальний туалет. Так. Після туалету йдемо до келії, до монастиря. Піднімемося. Ой-ой. Ні. Нормально все. Вон вже люди десь всередину заходять. Зараз глянемо, що там. А тут що за коври персидські? Хтось живе тут? А що тут за это? Ой. А, тут могили були. Крести стоять. Ні. Ні, туди я не піду. Я боюсь. Тут, він каже, було кладовище старовинне. Всіх позабирали, але все рівно. Якось так. А келії.
Скільки століть це?
Ага.
Ну, люди, мабуть, з церкви цієї, знаєш, їхньої.
Це місце було цікаво.
Але цікаво. Ікони святих. Люди записки залишають. Щось просять, за когось моляться. Нема в мене ні ручки, ні бумаги. Допомога українській армії. Ой, я ж не хочу.
А тут що, тут теж маленьке? Ну, я не все. Що там? Ну, боже, таке не треба. Ей, а ви де? Ай! Вони покинули мене розсмішили.
В такі місця не можна так заходити, так голосливо кричать. Це все-таки святе місце. Ікона, семистрільна ікона Богородиці. Свята Богородиця. Спаси і помилуй. Так, це я сюди ще не заходила. Колись тут був монастир. Ой, монастир був. При монастирі були келії, тут жили монахи. Монахи. Господи, помилуй, спаси нас і помилуй, Господи, милостивий.
Бачите, як тут темновато, темновато. Ось семистрільна і тут ікона Божої Матері. Все так. Розказував екскурсовод, що сюди, сюди можуть заходити ці, ну, варвари такі. Хтось щось красти звідси. Ну як так можна? Тут навіть голос не хочеться говорити, якась тут така тиша. Не веди нас во искушение, но избавь нас от лукавого. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Во имя Отца и Сына и Святого Духа.
Як в церкві, знаєш, купол був зроблений наверху.
А чому так по-грецьку виглядає, якщо чесно?
Там купол був.
От що? Переборю свій страх, зайду сюди. Це місця, де були поховання монахів. Які досточки. Ой. Ось. Написано.
Святий Боже, святий крепкий, помилуй нас. Написано на кресті: вічна пам'ять загиблим односельчанам села БАКОТА. І тут теж стела, стела бакотянам, невинним жертвам сталінізму. Ось там же за той покривалом я не хочу туди заглядувати. Це все могили були. Могили тут. Їх пере... перепоховали, коли затоплювали ці села Бакоти. Переховали цих людей. Ну все. Так. Так, все.
Все залазило, так прикольно би було. Дивись, пошли. Ой,
Приїжджають все,
Опа, Толік!
Угу.